Ви на голову вище, на крок попереду інших, звільнені від болю страждання, на самоті десь у відносно самотніх умовах, виключно наодинці. Ви завдаєте урок, саме час проявити лідерські якості. На вас дивляться мільйони очей, роблячи висновки, очікуючи від вас дій, слів, звернення через бачення зверху над усім. Вас переповнюють гідність за себе, бо відчуваєте та розумієте занадто більше завдяки свому професійному туризму, де наростили цінний досвід, іначе пройшли курс підвищення кваліфікації. Тому зараз зі свіжими ідеями, перезавантаженням, через який пройшли з високо піднятою головою, вам ще важ, важко заздрити собі, але можливості миттєво зросли, підвищили сві, свої здібності занадто серйозно. Хтось лишає вас підтримки, а він може заздрити без втручань, до речі. Ваш психотип сильніший за психотип вашого компромісного супутника, який залицяється на, наче даремно, невчасно, невлучно. Він знає не все, на відміну від вас, тому нервує через нестачу натхнення підхопити вас для зворотнього зв'язку, щоб а, розвеселити, зростити ваш потенціал по-дорослому. Йому смішно, він буксує перед вашим потоком змін. Він у захваті загально усвідомлюючи ваш очевидний успіх чи наполегливість, його знецінення вас обесточує його, тому він відіграється суперником. Замість закоханості вмикає суворість посеред балу квітів. З вами всі зручності, зручні моменти набувають крепості. Дівчина знемагає від досягнень на фоні непланомірних злих оточуючих. Підлість підстерігає, але ваш внутрішній компас надає вам переваг, не дає змоги опинитись на роздоріжжі серед підвищеного контролю небайдужих до вашої долі особистості. Уявляєте, ваш партнер не може підняти на вас очей, щоб роздивитися нові зміни у вашому вигляді. Він пасує, ви отримуєте планку лідерству. Але чи встигнете застосувати все, що можливо, покаже час. Чи в змозі а, задовольнити вас а, ваш обранець-вихованець? Так. Чи буде він винахідливим з вами? До непередбачених дій не змушує себе він. Він теж має свої, своїх прихильників, особисте коло спілкування в нього непримусово існує, йому є кому подзвонити, з ким може посперечатися, порадити про те, про